17 лютого 2023 року відбулось представлення голови Чернігівської міської військової адміністрації, під час якого начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус зазначив, що створення військової адміністрації відбулось за його поданням до президента України Володимира Зеленського.
За моїм поданням, указом президента України створено Чернігівську міську військову адміністрацію.
За словами В'ячеслава Чауса, рішення про подання було ухвалене після аналізу ситуації в місті, що склалась після відсторонення від посади мера Чернігова Владислава Атрошенка.
Ми проаналізували рішення суду, ми проаналізували стан керованості містом після рішення суду, подивились спільно з військовими безпекові питання, військову підготовку міста до оборони в тому числі, і це стало підставою для мого подання.
Нагадаємо, що згідно з указом президента України від 7 лютого 2023 року в Чернігові введено міську військову адміністрацію, начальником якої призначено Дмитра Брижинського.